Це ютуб-канал «Україна на часі» з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Вища освіта за контрактом має бути дорожчою в Україні, заступник міністра освіти Михайло Винницький. Я не уявляю собі, як можна підготувати будь-якого фахівця вищої освіти за двадцять п'ять тисяч гривень, каже він. Навіть у найбідніших країнах Європи, це Румунія і Болгарія, менше ніж за три тисячі євро не буває підготовки. Коли ми говоримо про Німеччину, то це від шести до восьми тисяч євро на рік для того, щоб підготувати одного студента. Сьогодні в нас середня ціна одна тисяча євро. Це означає, що в Україні викладачі мало заробляють, а освіта низької якості, бо, очевидно, викладачі не особливо зацікавлені. Суддям місцевих судів встановлять щомісячну доплату десять тисяч п'ятсот гривень. Кабмін підготував фінальний проект бюджету. Нагадаємо, що раніше Мінфін пропонував виплачувати суддям судів першої інстанції премії протягом наступного року у розмірі сорок відсотків від посадового окладу. Трамп хоче посадити Україну та Росію за стіл переговорів у перший же тиждень роботи. Прес-секретарка Трампа сказала, що тепер Трамп зможе договоритися про мирну угоду між Росією та Україною. Пізніше вона додала, у перший день це включає посадку України та Росії за стіл переговорів, щоб покласти край цій війні. Нагадаємо, інавгурація запланована на двадцяте січня наступного року. Україна втратить допомогу через тридцять вісім днів. Син Трампа перепостив відео з Зеленським. На кадрах президент Володимир Зеленський із Дональдом Трампом та підпис «Ти через тридцять вісім днів втратиш свою допомогу». тридцять вісім днів у цьому відео означають, що через цей період у США заплановано зібрання виборців у різних штатах, де будуть затверджені голоси за президента. Це станеться сімнадцятого грудня. Конгрес проти нового пакету допомоги Україні. Республіканці в США не підтримують ухвалення нового пакету фінансової допомоги найближчим часом, заявив прес-секретар спікера Палати представників Майка Джонсона. Наступні чотири-п'ять місяців будуть вирішальними у війні. Ця зима – критичний момент. Війна наближається до кінця, сподіваюсь. Зараз ми визначимо позиції для обох сторін на переговорах, стартові позиції, повідомив виданню високопоставлений український чиновник. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал «Україна на часі» та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.